Представники провладні фракцій. Я спеціально зачитав порядок денний сьогоднішньої сесії. Я думаю, всі переконалися, що жодного політичного питання в порядку денному немає. Жодного. Політичні заяви ми роздали минулого пленарного засідання, відповідно, як я вже наголошував, якісь пройшли, якісь не пройшли. Лишилися тільки господарські питання. Рівно двадцять питань. дев'ятнадцять питань плюс до включення одне питання по створенню тимчасової контрольної комісії по Кременецькому району. Ви знаєте, по е, світ соломи, яке піднімалося на минулому пленарному. Але знову ж таки, це не є політичне питання, це є господарське питання. Сьогодні представники фракції регіонів, Єдиного центру, блоку Литвина зірвали сесійне засідання, зірвали розгляд господарських питань. У мене питання до них. Вони розповідають про те, що вболівають за долю області, за долю регіону. Розповідають, як вони люблять, як вони працюють, відкривають різні нібито об'єкти. Але знову ж таки, величезна кількість питань, двадцять господарських питань. Це є долі людей. Мені не зрозуміла позиція, чому сьогодні зірвали. Хочу показати нібито недієздатність обласної ради. Та обласна рада дієздатна, обласна рада працює. Не працюють і недієздатні представники тих фракцій, які зірвали сьогоднішнє пленарне засідання.
Вчорашню ситуацію прокоментуйте.
Намагалися навпаки допомогти міліції.
В чому допомога?
Але, прошу, є рішення сесії міської ради, яке не скасовано жодним судом.
В чому допомога?
Так, моє розпорядження протестовано прокурором, яке я маю час десять днів на або відхилення, або задоволення цього протесту. Є, але існує рішення сесії міської ради. Але крім того, я ще раз наголошую, був порушена стаття Конституції і законів України, де чітко зазначено, що має бути повідомлено, комуністи несанкціоновано проводили свій захід. Несанкціоновано. І, власне, Свобода намагалася якось, ну, врегулювати цю ситуацію.
А чи вважаєте вчорашній захід провокацією?
Не виключаю. Я не виключаю, тому що ви самі бачите, як починається розгортатись події. Я вже нам сьогодні згадував за події в Дніпропетровську. Якщо всі прекрасно розуміють, що якщо терористи роблять якісь вчинки, події, вони відповідно виставляють якісь вимоги. Тут ніяких вимог не було, крім того. В ті е, запали не було закладені, знаєте, різні металеві предмети для того, щоб було більше ушкоджень. Натомість того не було. Тобто я думаю, що це є провокації влади, які почалися в Дніпропетровську. Зараз, можливо, я не виключаю. Я не можу стверджувати так чи ні, але не виключаю. Чому? Тому що міліція, яка підпорядкована нас, так, по вертикалі, надає свої транспортні засоби, щоб комуністів перевезти, завести. Ну, краще б вони надали ці транспортні засоби і десь повезли тих самих там ветеранів війни чи ветеранів УПА, кудись повезли їх там, я не знаю, на екскурсію кудись.
А вони кажуть, що у них немає грошей на бензин, обласна рада, прийміть програму, профінансуйте нас, бо у нас немає грошей на бензин. На комуністів є на бензин, а на виконання своїх обов'язків, згідно з законом про міліцію, немає. Травня я вважаю, відбулось порушення чинного законодавства з сприяння працівників міліції. Отже, згідно чинної Конституції, законів України, закон про місцеве самоврядування, громадські організації, чи політичні партії, чи взагалі об'єднання громадян, які мають бажання провести якісь масові заходи, заздалегідь, ну це може бути і, за, і в той же день, і за день, мають повідомити органи влади, виконавчої влади і органи місцевого самоврядування про те, що вони мають намір провести такі заходи. Жодної заявки від Компартії не було. Натомість ми прекрасно всі бачили, як не те, що в супроводі міліції, навіть транспортними засобами нашої міліції, це зафіксовано, відео зафіксовано, були привезені представники Компартії і були супроводжені до, значить, в парк Слави, до Вічного вогню, і там проводили свій, свої, свої заходи. Депутати обласної ради і міської ради намагалися допомогти міліції навести громадський порядок. Але натомість чомусь були арештовані, або, скажімо так, були затримані працівниками міліції. Частина була затримана там в парку, частину погрузили в два автозаки. І депутатів, замість того, щоб навпаки провести роз'яснювальну роботу перед комуністами, пояснити, що вони порушують чинне законодавство. Наша міліція каже, а вони подали заявку в міліцію. Ну, відповідно, або працівник міліції є некомпетентний, йому треба йти в відставку, писати рапорт і йти з органів, або вони потурають. Потурають тим, тим структурам.
Мета працівників.
Намагалися навпаки допомогти міліції.
В чому допомога?
Але, прошу, є рішення сесії міської ради, яке не скасовано жодним судом.
В чому допомога?
Так, моє розпорядження протестовано прокурором, яке я маю час десять днів на або відхилення, або задоволення цього протесту. Є, але існує рішення сесії міської ради. Але крім того, я ще раз наголошую, був порушена стаття Конституції і законів України, де чітко зазначено, що має бути повідомлено, комуністи несанкціоновано проводили свій захід. Несанкціоновано. І, власне, свобода намагалася якось, ну, врегулювати цю ситуацію.
Чи вважаєте ви вчорашній захід провокацією?
Не виключаю. Я не виключаю, тому що ви самі бачите, як починається розгортатись події. Я вже на сьогодні згадував за події в Дніпропетровську. Якщо всі прекрасно розуміють, що якщо терористи роблять якісь вчинки, події, вони, відповідно, виставляють якісь вимоги. Тут ніяких вимог не було, крім того. В ті Запалені не було закладені, ну, знаєте, різні металеві предмети для того, щоб було більше ушкоджень. Натомість того не було. Тобто я думаю, що це є провокації влади, які почався в Дніпропетровську. Зараз, можливо, я не виключаю, я не можу стверджувати так чи ні, але не виключаю. Чому? Тому що міліція, яка підпорядкована так, по вертикалі, надає свої транспортні засоби, щоб комуністів перевезти, завести. Ну, краще б вони надали ці транспортні засоби і десь повезли тих самих там ветеранів війни чи ветеранів УПА, кудись повезли їх там, я не знаю, на екскурсію кудись. А вони кажуть, що у них немає грошей на бензин, обласна рада, прийміть програму, профінансуйте нас, бо у нас немає грошей на бензин. На комуністів є на бензин, а на виконання своїх обов'язків, згідно з законом про міліцію, немає. Затверджений порядок денний. І для того, щоб, наприклад, прийняти якесь рішення по інформації міліції, там, чи по звіту, чи просто по інформації, питання необхідно включити в порядок денний для прийняття рішення. Відповідно, ті ж самі провладні фракції могли не включати, не голосувати за включення до порядку денного. І все. Банально просто. Його немає. Проекту ні у кого на руках, взагалі проекту немає рішення. Немає взагалі. Ну, питання не стоїть. Стоїть, я оголосив, порядок денний. Все, крапка. Господарські питання. Покажіть мені, де тут є питання про міліцію чи про ситуацію по дев'ятому травня. Нема. Якби був кворум, ну, якби хтось з депутатів вніс це питання, чи я, чи хтось з депутатів, поставив на голосування, так, так, ні, ні, пішли далі. А тут, розумієте, ну, грають варіати.